Всім привіт! Замовив я собі ось такі труби на теплиці, на клубніку. Хотів по 2 метри, на новій пошті не хотіли брати. Мусили різати по метру. Ось така труба на теплиці. Метр труби такої коштує 8 гривень. 2 метри 16 гривень. У мене тут є 20 метрів труби. Я заплатив 436 гривень з доставкою до міста. Такі труби замовив собі. Тут у мене є 20 метрів. Ось такі кілечки я вам покажу. Ось такі кілечки. Забиваємо в трубу і запихаємо все в землю. Зараз вам, в принципі, покажу. Ось так воно запихається сюди. І ось цей кілішок має бути в землі. Цей кілішок має 20 або 25 см. Запихати вглиб землі. Я замовив собі ось такі кліпси. Ось такі кліпси собі замовив. 40 штук. Думаю, мені хватить. Якщо не хватить, то я собі докуплю ще. І ось такі з'єднання до цих труб. Хочу робити двометрові теплиці з тих труб. Далі я вам покажу, як ми їх з'єднали. Далі я докуплю клійонку собі і покажу, як воно буде виглядати. Чекаємо. Зараз, друзі, я покажу, як з одної труби з'єднати отаким кріпленням, і буде у нас дві труби по метру. У нас виходить 2 метри. Беремо трубу, запихаємо в трубу в одну сторону. Так, одну сторону запхали в трубу, беремо другу трубу і запихаємо з другої сторони.
І ось у нас вийшла двометрова труба. З двох трубок по метру зробили одну двометрову трубу. Далі беремо кільшок і запихаємо в трубу. Потім ми її вигинаємо і цей кілишок запихаємо у землю. Він має 20 або 25 см глиб. І ось так воно буде стояти. Добре, виставлю на городі і покажу, як воно буде виглядати. І що ще потрібно. Не переключайте, далі буде. Ось, друзі, дугу я виставив. Одна дуга від другої 1,78 м. Не знаю, чи забагато. Як буде забагато, то я скорочу. Поки що буде так. Ось так я виставив. Одна труба має 2 метри. Зараз буду натягати шнурок. Тут посередині і по боках. Як натягну, то я вам покажу. Робимо далі. Натягнув шнурок, покажемо вам. Метр труби 8 гривень коштує. Ось, друзі, купив я собі такі два рулончика шнурка. Такий рулончик маленький коштує 26 гривень. А скільки тут його є, я не знаю, тут не вписано. Називається шпагат, білий шнурок. Зараз я буду натягати дуги. Ось такі два рулончика мені вийшло 50 гривень.
Ні, 52 гривні. Такі два рулончика. Зараз відкрию, натягну і покажу, що за шнурок. Скільки тут метрів є, тут не вписано. Шпагат. Добре, натягну шнурок, покажу, що за шнурок, як він діє. Ось, друзі, яка в мене тепличка вийшла тільки що. Я зробив шнурок, метко натягнув. Дав один посередині і два по боках. І так мені вийшло 17 метрів. Сюди мені пішло 20 метрів труби. Ставив по 2 метри. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І далі буде, коли буду натягати пленку. Яку куплю, яку буду натягати, я все покажу. Всім до зустрічі! Не. Не. Забув, друзі, вам сказати, що я купив ось такі шурупчики. Буду вкручувати в трубку. Буду давати ще шнурок під клейонку. Ось такий один шурупчик коштує 35 копійок. Далі, як буде, я вам все покажу. Я взяв 35 штук. Мені вийшло 10,50 за 35 штук шурупчиків. Ось таких. Не знаю, скільки вони мають. Далі, як я буду закручувати, я вам покажу.